Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний домашній майонез за 2 хвилини. Коли ви зрозумієте, наскільки просто він готується та наскільки він смачний, ви більше ніколи не захочете купувати магазинний. Для рецепту нам знадобиться яйце, соняшникова олія, яблучний оцет, проте ви можете взяти звичайний, цукор, сіль та американська гірчиця. Як на мене, з нею виходить майонез ніжніше, ніж зі звичайною. Точна кількість інгредієнтів внизу під відео. Хочу зазначити те, що всі інгредієнти мають бути саме кімнатної температури, оскільки в інакшому випадку майонез може просто не вийти. Спершу додаємо усі інгредієнти до посудини, у якій будемо готувати наш майонез. Окрім попередньо зазначених інгредієнтів, ви можете також додати сухий часник та перець за смаком. Занурюємо блендер у олію, накриваючи ним жовток. Зараз дуже важливий момент. Ми не піднімаємо та не ворушимо блендером, доки маса не зіб'ється наполовину. Справа в тому, що яйце не може емульгувати швидко з такою великою кількістю олії, саме тому ми маємо робити це поступово. Як тільки ми бачимо, що половину ємності займає майонез, ми можемо сміливо піднімати блендер та збивати масу до однорідності. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!